День п'ятий. Твій шлях, твій ритм. Поглянь навколо. Всі кудись біжать, поспішають, порівнюють, випереджають. І в цьому шумі легко забути. Ти маєш право йти повільніше, дихати глибше, рухатись у своєму ритмі. Твій шлях унікальний. Ти не зобов'язана жити так, як хтось інший. Не мусиш відповідати чужим очікуванням. І точно не маєш поспішати лише тому, що хтось іде швидше. Твій ритм – це твоя внутрішня музика. І лише ти чуєш її. І лише ти знаєш, коли зробити паузу, а коли піднятися і йти. Порівняння – це пастка. Воно забирає радість і сіє тривогу. Але правда в тому, що ти не позаду. Ти просто йдеш іншим маршрутом. Коли ти дозволяєш собі йти в своєму темпі, життя стає глибшим, відчутішим, справжнім. Зміни не зобов'язані бути миттєвими. Мрії не повинні реалізовуватись до якогось віку, і шлях не мусить бути прямим. Він твій, і він правильний, бо ти на ньому є. Сьогодні зроби собі подарунок, відпусти очікування, видихни і просто дозволь собі бути тут, у своєму ритмі, у своєму темпі.